Справа номер двісті чотири дріб двісті дев'яносто чотири дріб двадцять два. Провадження номер шістдесят один тире сімдесят один п'ятдесят вісім С К двадцять два. Суддя Карпенко С О. Преамбула. Держава, органи державної влади та органи місцевого самоврядування не є суб'єктами господарювання. Частина перша статті восьмої Господарського кодексу України. Далі. Суд утворюється, реорганізовується і ліквідовується законом, проект якого вносить до Верховної Ради України Президент України після консультацій з Вищою радою правосуддя. Частина друга статті сто двадцять п'ятої Конституції України в редакції закону номер чотирнадцять нуль один тире вісім Римське від нуль другого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року. Заява номер нуль один про відвід колегії суддів юридичної особи з назвою Верховний суд у складі судді-доповідача Карпенка С О, суддів Ігнатенка В М, Стрільчука В А, як такої, що виступає від імені в інтересах неконституційного утворення. В провадженні так званої колегії суддів юридичної особи приватного права суб'єкта господарювання з назвою Верховний суд, код Є Р Д П О сорок один сімдесят два сімнадцять вісімдесят чотири, КВЕД вісімдесят чотири двадцять три, яка складається з фізичних осіб без національності і конституційного громадянства самостійної української держави України, а саме суддів-доповідача Карпенка С О, суддів Ігнатенка В М, Стрільчука В А. Знаходиться касаційна скарга так званого державного підприємства «Конструкторське бюро Південне» імені М К Янгеля на рішення Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року та постанову Дніпровського апеляційного суду від першого липня дві тисячі двадцять другого року у цивільній справи за позовною заявою Філіпенка Олександра Сергійовича, далі позивач, до юридичної особи приватного права з назвою Державне підприємство «Конструкторське бюро Південне» імені М К Янгеля, код Є Р Д П О чотирнадцять тридцять вісімдесят три нуль чотири, КВЕД сімдесят два крапка дев'ятнадцять, основний, двадцять вісім крапка дев'яносто дев'ять, тридцять крапка тридцять, тридцять крапка сорок, інші.
Про визнання незаконним та скасування наказу про відсторонення від роботи без збереження заробітної плати. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року суверенною волею українського народу на всеукраїнському референдумі було затверджено акт проголошення незалежності України. Документ від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року номер чотирнадцять двадцять сім дванадцять римське та створено самостійну українську державу України. Даний неоспорюваний, неспростовний факт покладено в преамбулу, основу нової Конституції України, документ двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р, без зміни доповнень. Преамбула нової Конституції України є не лише фундаментом конституційного ладу держави, а й відображенням історичних та правових передумов, а також мотивів і цілей прийняття нової Конституції України. Положеннями статті вісім нової Конституції України, документ двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р, без зміни доповнень, встановлено, що в Україні, читай через преамбулу, в самостійній українській державі України, визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України, читай через преамбулу, самостійної української держави України, має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції і повинні відповідати їй. Норми Конституції України, читай через преамбулу, самостійної української держави України, є нормами прямої дії. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. Частиною першої статті сто двадцять четвертої нової Конституції України встановлено, що правосуддя в Україні, читай через преамбулу, в самостійній українській державі України, здійснюється виключно судами. Делегування функцій судів, а також привласнення цих функцій іншими органами чи посадовими особами не допускається. В мотивувальній частині свого рішення номер п'ятнадцять Р П дріб дві тисячі два від дев'ятого липня дві тисячі другого року, справа номер один два дріб дві тисячі два, який є обов'язковим до виконання на території України, остаточним і не може бути оскарженим, Конституційний суд наголосив, що для забезпечення судового захисту Конституція України, двісті п'ять, документ двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р у статті сто двадцять чотири встановила принципи здійснення правосуддя виключно судами, неприпустимості делегування функцій судів та їх привласнення іншими органами чи посадовими особами та визначила юрисдикцію судів. Зазначені принципи забезпечують здійснення конституційного права на судовий захист, яке не може бути обмежене навіть в умовах воєнного або надзвичайного стану. Стаття шістдесят четверта Конституції України.
В своєму рішенні від другого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер одинадцять р дріб дві тисячі дев'ятнадцять Конституційний суд України наголосив, що рішення Конституційного суду України, незалежно від того, визначено в них порядок і строки їх виконання чи ні, є обов'язковими до виконання на всій території України. Органи державної влади, органи Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, посадові та службові особи, громадяни та їх об'єднання, іноземці, особи без громадянства повинні утримуватись від застосування чи використання правових актів або їх положень, визнаних неконституційними. Рішення Конституційного суду України мають пряму дію і для набрання чинності не потребують підтверджень з боку будь-яких органів державної влади. Обов'язок виконання рішення Конституційного суду є вимогою Конституції України, яка має найвищу юридичну силу щодо всіх інших нормативно-правових актів. Додаткове визначення у рішеннях, висновках Конституційного суду України порядку їх виконання не скасовує і не відміняє загальної обов'язковості їх виконання. Це абзац другий, третій, шостий пункту чотири мотивувальної частини рішення від чотирнадцятого грудня двохтисячного року номер п'ятнадцять ер пе дріб дві тисячі. Зважаючи на міжнародні норми права, хотілося б зауважити, що відповідно до Загальної декларації прав людини, яка прийнята і проголошена резолюцією двісті сімнадцять А три Римське Генеральної асамблеї О О Н від десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, всі люди є рівними перед законом і мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист законом. Усі люди мають право на рівний захист від якої б то не було дискримінації, що порушує е, цю декларацію. І від будь-якого е, не було б підбурювання та такої дискримінації, стаття сьома. Крім того, кожна людина має гарантоване Конституцією і законом право на ефективне поновлення у правах компетентними національними судами в разі порушення її основних прав, наданих їй Конституцією або законом. Відповідно до положень статті шостої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, кожен має право на справедливий і публічний розгляд його справи упродовж розумного строку незалежним і безстороннім судом, встановленим законом.
Далі. Згідно з положень, до положень, визначених під пунктом Б пункту три статті два Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, держ-, кожна держава, яка бере участь у цьому пакті, зобов'язується забезпечити, щоб право на правовий захист для будь-якої особи, яка потребує такого захисту, встановлювалось компетентним судовими, адміністративними чи законодавчими властями або будь-якими іншими компетентними органами, передбаченими правовою системою держав, і розвивати можливості судового захисту. При цьому розвивати можливості судового захисту. Відповідно до положень частини першої статті сімнадцять Закону України від двадцять третього лютого дві тисячі шостого року номер тридцять чотири сімдесят сім тире чотири Римське про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини для зменшення числа заяв до Європейського суду з прав людини проти України, суди застосовують при розгляді справ Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, далі Конвенція, та практику Європейського суду з прав людини, далі Є С П Л, як джерело права. Зачитувати практику Європейського суду я не буду. Для тих, хто переглядає відеоролик в Ютубі, під роликом буде знаходитись посилання на сайт, на матеріал, який буде на сайті Багнет Нації. А ті, хто зараз переглядають цей відео на сайті, для вас очевидно, що матеріал має не тільки відеочастину, а й саму заяву безпосередньо з додатками. Так, я вам тільки зачитаю резолютивну частину європейської практики, до якого висновку дійшов Є С П Л. Отже, з урахуванням зазначеного вище, слід вважати, що суд, встановлений законом, означає наступне. Перше. Дотримання усіх правил юрисдикції та підсудності. Друге. Дотримання правил автоматичного розподілу справ. Третє. Наявність повноважень у судді. Четверте. Належний склад суду. П'яте. Наявність достатніх повноважень для розгляду певної категорії справ.
В даному контексті слід зауважити, що умисне невиконання службовими особами рішення Європейського суду з прав людини або рішення Конституційного суду України та умисне недодержання нею висновку Конституційного суду України карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Це ми адресуємо особам в мантії. Далі. Натомість, з огляду на контекст офіційної переписки представників позивача за довіреністю та на наявні у позивача реєстраційні документи про юридичну особу суб'єкт господарювання з назвою Верховний суд, слід констатувати, що зазначена юридична особа не є судом в розумінні положень частини другої статті сто двадцять п'ятої Конституції України. Документ двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р, документ з неконституційними змінами та доповненнями. Не є судом, утвореним законом у відповідності з міжнародним правом, а також не входить до конституційної системи судоустрою, визначеної самою Конституцією юрисдикції. Документ двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р без зміни доповнень, де найвищим судовим органом у системі судів загальної юрисдикції є Верховний суд України. Так, системний аналіз самої форми першої реєстраційної картки, якою підтверджується державна реєстрація юридичної особи з назвою Верховний суд від нуль дев'ятого одинадцятого дві тисячі сімнадцятого року, є форма один. Це заява про державну реєстрацію створення юридичної особи. Встановлена наказом Міністерства юстиції України від вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року номер тридцять два шістдесят вісім дріб п'ять про затвердження форм заяв у сфері державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, зареєстрованого в Міністерстві юстиції України вісімнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року за номером тисяча п'ятсот дріб двадцять дев'ять шістсот тридцять. Тобто форма для реєстрації юридичних осіб приватного права, суб'єктів господарювання, встановлена Міністерством юстиції. Зазначена картка завірена державним реєстратором Гордієнко Валентиною Іванівною в Печерській районній в місті Києві державній адміністрації, а заповнена фізичною особою Капустинським Віктором Анатолійовичем, тимчасово виконуючим обов'язки керівника апарату Верховного суду на момент заповнення картки. Я слово «колаборант» до цих двох осіб вживати не буду.
Читаю вам далі. У відомостях з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань Є Р Д П О про юридичну особу з кодом сорок один сімдесят два сімнадцять вісімдесят чотири і назвою Верховний суд у графі, де мають бути зазначені відомості про розпорядчий акт, на підставі якого створено юридичну особу, будь-які відомості відсутні. Натомість в графі дата та номер запису про взяття та зняття з обліку, назва та ідентифікаційні коди органів статистики, Міндоходів, Пенсійного фонду України, в яких юридична особа перебуває на обліку, зазначено наступне. Головне управління регіональної статистики, ідентифікаційний код органу відповідний. Дата взяття на облік нуль дев'ятого одинадцятого дві тисячі сімнадцятого. Державна податкова інспекція у Печерському районі Головного управління Д Ф С у місті Києві. Ідентифікаційний код органу тридцять дев'ять шістдесят шість дев'яносто вісім шістдесят сім. Відомості про відомчий реєстр, дані про взяття на облік як платника податків, дата взяття на облік нуль дев'ятого одинадцятого дві тисячі сімнадцятого року, номер взяття на облік двадцять два тринадцять двадцять чотири. Державна податкова інспекція у Печерському районі Головного управління Д Ф С у місті Києві. Ідентифікаційний код тридцять дев'ять шістдесят шість дев'яносто вісім шістдесят сім, відомості про відомчий реєстр, дані про взяття на облік як платника єдиного внеску, дата взяття на облік нуль дев'ятого одинадцятого дві тисячі сімнадцятого, номер взяття на облік вже інший один, один, два, три, чотири, п'ять, шість нулів, десять, п'ятдесят шість, п'ятсот шість. Крім того, юридична особа з назвою Верховний суд зареєстрована як платник е- єдиного внеску з, саме з цим номером один, шість нулів, десять, п'ятдесят шість, п'ятсот шість. Наведене вище є підтвердженням твердження щодо відсутності у юридичної особи з назвою Верховний суд державної правосуб'єктності, утвореного відповідно до вимог Конституції України державного органу. Отже, довіра до суду, судочинства і правосуддя в цілому має будуватись виключно на засадах чіткого дотримання і виконання норм чинної, чинного законодавства і в першу чергу Конституції України, в сукупності їх відповідності чинним міжнародним договорам, згода на обов'язковість яких видана Верховною Радою України і які є частиною національного законодавства України. На підставі викладеного вище, неспросто, викладених вище неспростовних фактів, які не потребують доказування у суді, та з огляду на копії відповідних документів, що додаються, у відсутність офіційних доказів офіційного прийняття затвердження Конституції України від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на всеукраїнському референдумі українського народу самостійної української держави України, виключно громадянами України, всіх національностей українського народу, самостійної української держави України, безпосередньо на та офіційно встановлених положеннями розділів один та сім преамбули самої Конституції України, документ двісті п'ятдесят чотири дріб дев'яносто шість ВР без антиконституційних змін і доповнень, заявляю про відвід так званій колегії суддів так званого Верховного суду в даному судовому провадженні у складі судді-доповідача Карпенко С О, суддів Ігнатенка В М, Стрільчука В А, як такий, що виступає від імені і в інтересах неконституційного, в дужках антиконституційного утворення. Керуючись рішеннями Конституційного суду три З П від одинадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, чотири З П від третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року <clears throat> щодо офіційного тлумачення порядку прийняття і введення в дію нової Конституції України на всеукраїнському референдумі та рішень номер шість Р П дріб двісті п'ять від нуль п'ятого десятого дві тисячі п'ятого і номер шість Р П дві тисячі вісім від шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі восьмого року щодо офіційного тлумачення положень частини другої, третьої і четвертої статті п'ятої Конституції України вимагаю зазначеним в даній заяві фізичним особам, а саме Карпенко С О, Ігнатенко В М, Стрільчуку В А, з'явитись до Генеральної прокуратури та оформити явку з повинною згідно частини другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Додаток: додаються копії на сорока п'яти аркушах. Копії будуть опубліковані під текстом. Заходьте на сайт, ознайомлюйтесь, будь ласка. Хай щастить.